Депутати Прилуцької міської ради готуються до чергової сесії, попередньо опрацьовуючи питання порядку денного пленарного засідання у профільних депутатських комісіях.
Цей тиждень такий дуже напружений у міській раді, адже протягом тижня працюють всі депутатські комісії і, треба сказати, працюють дуже активно. І дуже приємно сказати мені як міському голові, що практично всі члени комісії беруть участь в обговоренні питань. А це питання всі бюджетні питання. На сьогодні вже працювала комісія з гуманітарних питань, працювала житлово-комунальна комісія. Сьогодні практично протягом дня працює комісія з бюджетних питань.
На засідання практично кожної депутатської комісії виноситься від двох до трьох десятків питань.
В основному це питання таке, ну, дуже важливі питання життєдіяльності міста. На сьогодні розглядаються програми. Це програми і по соціальному захисту, а у нас десь, якщо всі порахувати програми, то десь близько п'ятдесяти програм, і всі ці програми фінансуються з міського бюджету. Так от по соціальному захисту тут, ну, саме у цій сфері чи не найбільше програм. Це і санаторно-курортне лікування і ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції, друга, третя категорія, адже держава виділяє кошти і забезпечує санаторно-курортним лікуванням першу категорію, а друга і третя поза увагою. Тому ми вже не один рік, це, мабуть, вже років п'ять поспіль, ми виділяємо кошти для е, того, щоб проліковувалася ця категорія нашого населення.
Аналогічна програма діє в Прилуках і для фактично всіх категорій учасників бойових дій. Це й учасники АТО ООС, сьогоднішні захисники і захисниці України, члени родин загиблих.
Інша програма це по соціальному захисту, це компенсація за проїзд автомобільним транспортом і залізничним транспортом. Я вже неодноразово говорила про те, що всі, не тільки прилучани, а всі мешканці нашого Прилуцького району, це може бути і Срібнянщина, це може бути і Варвинщина, якщо вони від'їжджають від нашої станції до, до Чернігова чи в іншу сторону, то до Бахмача, то компенсуємо за проїзд ми саме, міська рада. І це не, це немалі кошти, це понад три мільйони гривень. Інша програма, яку розглядають і одноголосно практично проголосували, це компенсація за послуги зв'язку. У нас вісімсот прилучан, які користуються цією, це пільгові, пільгова компенсація і пільгова категорія, це вісімсот прилучан, які мають право на таку компенсацію.
Низка програм, що фінансуються з міського бюджету, спрямована на благоустрій та розбудову інфраструктури Прилук.
Це і утримання наших безпритульних тварин, і надзвичайно приємно, що в цьому році, як ніколи, усі практично проголосували і підтримали цю програму. Це програма функціонування нашої громадської вбиральні, це і проведення ямкового ремонту, це і нанесення розмітки на наших вулицях, це і спилювання аварійних дерев, прибирання вулиць, підмітання вулиць, вивіз сміття. Як бачите, ну, надзвичайно багато таких програм, які на сьогодні проголосовано. Ну і ще мені дуже приємно, що ми вже в нашому місті розроблена програма підтримки тих прилучан, які утворили О С Б Б і стали учасниками, учасниками проекту. І на сьогодні ми На бюджетній комісії розглянуть це питання.
Багато питань порядку денного пленарного засідання, над підготовкою до якого працюють депкомісії, стосується галузі освіти Прилук.
Це й перевезення дітей, це й харчування дітей, це й харчування дітей з малозабезпечених сімей, харчування дітей із багатодітних родин і дітей, які позбавлені батьківського піклування, діток-сиріт. У нас ці програми працюють і функціонують не один рік.
Не один рік в Прилуках діють і міські цільові програми медичного спрямування, зокрема щодо надання первинної та вторинної допомоги населенню. На розгляд бюджетної комісії були представлені програми на дві тисячі двадцять третій рік.
Це міська цільова програма, яка передбачає виключно комунальні платежі. Це стандартно ми затверджуємо на початку року. Оскільки державою ще передбачена можливість підтримки органами місцевого самоврядування власником медичних установ, компенсація витрат, які йдуть у медичні установи за комунальні послуги.
Яка там загальна сума?
п'ятнадцять мільйонів.
Це наша щорічна програма, яка складається з двох частин. Це пільгове забезпечення пільгових категорій населення, це медичні засоби реабілітації осіб з інвалідністю і забезпечення лікарськими засобами осіб з трансплантацією органу. На цю частину ми пропонуємо нам затвердити ту саму суму коштів, що була і в минулому році. І друга частина – це комунальні послуги, комунальні платежі закладу. Хочу сказати, що сума мільйон вісімсот тисяч, яка була в попередньому році, ми і на наступний рік так залишаємо. Комунальні послуги ми теж залишаємо ту саму суму, яку була затверджена на двадцять другий рік.
Аналогічна програма була представлена і щодо надання медичної допомоги дитячому населенню.
Про все, що говорили сьогодні головні лікарі і первинної ланки, і дитяча наша лікарня, головний лікар Центральної міської лікарні, сьогодні на бюджетній комісії розглянуто і проголосовано. І, звичайно, що є ще, є ще питання, ще один день буде працювати бюджетна комісія, тому що є ще питання і ремонту вулиць, можливо, будівництво тротуарів, це і освітлення міста, це ми продовжуємо, адже ми за ці роки десь освітлили понад двісті п'ятдесят вулиць, але у нас ще є трошки більше сорока вулиць, це невеличкі вулички, це провулки, також треба роздати ці питання, тому ще будемо і ці питання роздати, але на сьогодні я хочу подякувати всім, бо активно працюють депутати, приходять, цікавляться життям, ну і, звичайно, приємно, що всі голосують.
Проголосовані на профільних депутатських комісіях питання мають бути розглянуті на найближчому пленарному засіданні, аби важливі для життєдіяльності Прилук програми були профінансовані з міського бюджету і реально діяли.